Близько 130 чудес було описано у сказанні про Абалацьку ікону Божої Матері Знамення. І це лише невелика частина з тих, які вдалося зафіксувати з початку XVII століття. За переказами, у 1636 році вдовиці Марії неодноразово являвся образ знамення Пресвятої Богородиці з преподобною Марією Єгипетською та святителем Миколаєм. Того ж року Марія розпочала будівництво церкви на Абалацькому погості. А протодиякон Тобольського кафедрального собору на ім'я Матвій написав ікону Пресвятої Діви Марії. Вже під час урочистого перенесення святині в Абалацький храм зцілилося багато людей. Сьогодні існує чимало списків Абалацької ікони Божої Матері Знамення, які теж шануються як чудотворні. Ти, мати життя, і молитвами твоїми визволяєш від смерті душі наші.
Четвертий за рахунком предстоятель Албанської православної церкви, блаженніший архієпископ Тиранський і всієї Албанії, митрополит Тирано-Дуррес Елвасанський Анастасій Янулатос. Ставши очевидцем страждань і бід, принесених Другою світовою війною, він почав шукати опору і пояснення сенсу життя у вірі. У 1972 році Анастасій був зведений у сан єпископа. А через 19 років Константинопольський патріарх направив його в Албанію з метою відновлення місцевої автокефальної православної церкви. Після 40 років жорстоких гонінь на церкву в Албанії у ній залишилось лише 22 священнослужителі. Обрання блаженнішого Анастасія предстоятелем Албанської православної церкви відбулось 24 червня 1992 року, а чин інтронізації було звершено 2 серпня. Немає нічого страшнішого і блаженнішого за пастирське служіння.
Приют сиянием муз одетый. Майже 50 років життя Семен Степанович Гейченко присвятив відродженню після фашистської розрухи родового маєтку Пушкіних Михайлівського. В 1945 році перед його очима постало розорене війною попелище, де належало творить добро повсеместно.
Перед Гейченком стояло завдання відновити будинок-музей, панські служби, парк, сад, ставки, повернути цьому куточку живе дихання поетичного слова, пушкінського вірша. Завдяки Семену Степановичу музей-заповідник став центром різноманітної роботи зі школярами. Його бесіди з ними стали щепленнями любові до Пушкіна і його творчості. У 2002 році на згадку про унікального музейного працівника і талановитого письменника вийшла книга «А у нас у Михайлівському». Бог мені подарував життя цікаве, хоча іноді й дуже тяжке, але такий вже наш вік.
Пригоди Васі Куролесова, Чистий двір, Найлегший човен у світі. Ці твори стали класикою дитячої літератури. Їхній автор Юрій Йосипович Коваль. Перші твори російського письменника дійшли до читача на початку 60-х років минулого століття. Відтоді майстер слова неодноразово ставав лауреатом всесоюзних конкурсів. А 1983 року був нагороджений дипломом Аркадія Гайдара. Книги Юрія Йосиповича перекладені всіма європейськими мовами та багатьма східними, зокрема китайською та японською. За багатьма творами письменника зняті художні фільми та мультфільми. В 2008 році редакція журналу «Мурзилка» заснувала щорічну премію імені Юрія Коваля за кращий літературний твір для дітей. Хороша книга – найцінніший витвір людського розуму.
У наступному випуску про подвиг віри новомучеників ХХ століття, архімандрита Тихона Кричкова, священників Іоанна Стебліна-Каменського та Георгія Нікітіна. Він з'єднує Біле море з Онезьким озером і має вихід до Волго-Балтійського водного шляху, Біломорсько-Балтійський канал. Основоположник науки реаніматології Володимир Олександрович Неговський, учасник 4 радянських антарктичних експедицій і трансантарктичних переходів, академік Андрій Петрович Капиця.